Radio U A Chicago.
Доброго дня, дорогі слухачі! Вас вітає Оля Вітяк, і я сьогодні є запрошена до прекрасного Radio U A Chicago. І у нас сьогодні буде рубрика з психологом. Маю таку можливість сьогодні поділитися з вами цікавою інформацією. І сьогоднішнього дня буде стартувати наша рубрика, яка буде тривати кожного тижня. І будемо ділитися цікавими лайфхаками з життя, які рекомендують психологи, а також будемо відповідати на ваші запитання. Якщо у вас будуть цікаві думки, коментарі, будь ласка, діліться. І я довго думала, що, з чим почати, з, чого, з чим до вас прийти. І дуже часто ми зараз чуємо навкруги про війну, про нашу дорогу країну, про те, що відбувається з людьми, які покинули країну. І більшість з вас, від, мабуть, чули про такий розлад, який називається посттравматичний стресовий розлад. Але не знаю, чи всі знайомі з наступним феноменом, який називається посттравматичний ріст. Посттравматичний ріст – це є позитивні зміни, які сталися внаслідок боротьби з травматичною подією. Якщо це уявити метафорично, ми можемо уявити собі землетрус. Тобто відбулося стихійне лихо, і землетрус пошкодив ваш дім, в якому ви живете, мабуть, вашу вулицю, також міг пошкодити ціле місто. І землетрус пройшов. І коли ви подивитеся навкруги, що відбулося після землетрусу? Мабуть, деякі доми повалилися, і дерева повалилися, і щось потрібно робити далі. Деякі люди після землетрусу мають таку е, е, здатність сумувати, е, падати в депресію, у відчай, нарікати і не розуміти, що з цим всім далі робити. Коли людина е, після травматичної події довго залишається в такому стані, е, вона, е, вона приходить до розладу, який називається посттравматичний стресовий розлад, і людина з цим розладом може боротися дуже довго. Але є такі люди, коли е, прийшов землетрус, прийшла якась е, стресова подія в їхньому житті, і вони відкрили для себе вікно можливостей. Е, Постає запитання, чому деякі люди падають в відчай і перебувають в посттравматичному е, синдромі розладу, а деякі люди потрапляють в синдром росту. Яка ж тоді між ними різниця, чому так стається? Насамперед, перше, що впливає на, на такий стан е, розвитку, це є оточення, в якому ми перебуваємо. І дуже важливо, це є наша сім'я, є наші друзі, знайомі, і навіть коли людина після травмуючої події вчасно звертається до спеціаліста за допомогою, це в великій мірі впливає на її розвиток і на те, як буде просуватися її життя далі. Також є вроджені властивості людини, коли людина Ну, всі, всі ви знаєте, напевне, про люди, які є інтроверти, є екстраверти, і є люди, які більше схильні перебувати в собі, є люди, які більше схильні просити про допомогу в інших. Тому також е, вроджений тип нервової системи залежить від того, чи людина е, буде знаходитися в стадії горя, чи людина е, відкриє, від, відкриється перед новими можливостями. Також хочу розказати про те, що е, як взагалі можна пояснити феномен посттравматичного росту, що відбувається в організмі людини, коли людина е, після травмуючої події е, насправді починає жити набагато якісніше життя, аніж жила до того, коли вона е, не пережила цієї події. Е, Що відбувається, значить, з тілом людини? Високий рівень стресу супроводжується підвищенням синтезу кортизолу в організмі людини. А це призводить до зниження кількості зв'язків між нейронами головного, головного мозку. Е, нейронні зв'язки, вони нам м, якби нав'язують уявлення про життя, наші цінності і ідеї. І коли е, синтез кортизолу підвищується, тоді нейронні зв'язки руйнуються, і людина починає будувати нові нейронні зв'язки. Тобто вона е, потрапляє у вікно можливостей. Це відбувається перепрошивання нейронів головного мозку, і людина по-новому починає бачити життя. Е, існує три основні напрямки посттравматичного росту. Е, перший напрямок – це є напрямок, який е, відбувається в сфері контактів. Е, це є після певної стресової події, ну, наприклад, там людина потрапила в аварію. І, звичайно, це дуже травмуюча людина для, дуже травмуюча подія у житті людини. І дуже часто після е, травмуючої події людина е, може відновити контакт з людьми, з якими вона не спілкувалася довгий е, етап часу. Е, також вона може е, стати більш емпатійною і більш чутливою, розуміти більше свої почуття і емоції, і налагодити контакт з людьми, а також зміцнити дружбу і стосунки зі своїми родичами, зі своїми друзями, однокласниками. Тобто сфера контактів може абсолютно помінятися. Е, наступна, е, наступний напрямок, який, який міняється після посттравматичної події, коли людина вступає в вікно можливостей, це є, звичайно, зміна життєвої філософії. Дуже часто людина живе життя і має свої якісь набуті погляди, набуті е, цінності. І коли е, стається кризова ситуація в людини, і вона починає по-новому дивитися на життя. Тобто те, що вона цінувала раніше, і те, як вона хотіла жити життя, воно все абсолютно міняється, тому що е, людина вже пережила стрес, і е, після цього стресу вона може взяти тільки е, найважливіше, що є в її житті. Тобто всі другорядні речі, якісь е, е, зайві е, відволікання, які були в житті, вони стають всі неважливими, і людина концентрується на основному.
Знаходить смисл життя і по-новому бачить, як його жити далі. І третій напрямок, в якому людина міняється, це є її сфера діяльності. Коли людина до травмуючої події не знала, чим вона хоче займатися в своєму житті, ким працювати, де бути, мала дуже багато обмежень стосовно діяльності, говорила сама собі: я це не зможу, я це не вмію, я не створена для цього, або є люди, які набагато кращі, ніж я. Людина, переживаючи стрес, вона по-новому дивиться на це, на свою діяльність, на своє призначення, і зникають страхи, і зникають е, бар'єри, і людина починає думати, може, я все-таки спробую, тому що я е, багато чого пережив, пережила, і я можу попробувати. І людина дуже часто міняє свою професію і досягає дуже великого успіху, тому що всі стримуючі фактори і ліміти, які раніше були в її житті, вони зникають, вони стають не такими важливими. Людина стає більш сміливішою. Тому дуже часто криза, вона дійсно дає тобі можливість, і важливо, важливо бути сміливим і взяти ті можливості, які тобі дає життя. Коли ми зараз знаходимося в Чикаго, зустрічаю кожен день майже всюди, в магазині, на вулиці, в парку. Куди не потрапиш, ти зустрічаєш людей, які тільки приїхали з України. І люди дуже часто приїхали не тому, що вони вирішили приїхати, я хочу переїхати в США і тут жити, а сталася така подія, як війна в нашій країні, яка змусила їх покинути нашу рідну країну, приїхати жити сюди в Чикаго. І людина шукає себе. Дуже людина, можна сказати, зустрічається з дуже багатьма перешкодами, що робити. Я нічого не, я не знаю мови, я не знаю, як тут адаптуватися, як тут знайти себе. Це є посттравматичний час, і дуже часто ми можемо з нього взяти максимум користі і зробити це посттравматичним ростом. Що для цього потрібно робити? Це насамперед перебувати в оточенні людей, які тебе мотивують, і також прагнути перебувати в спільнотах різноманітних, долучатися до волонтерських програм і, якщо вже потрібно, звертатися також до спеціаліста, який допоможе тобі знайти твої можливості і розкрити тебе. Ще про прояви посттравматичного зростання. Це також є важливим проявом є це цінування простих речей і цінування світу навкруги тебе. Ми дуже часто не знаходимо часу, щоб вийти на природу і полюбуватися тим, що відбувається навкруги тебе. І після травматичної події дуже часто ти нарешті, нарешті знайдеш цей час, щоб піти і отримати силу від природи. І на кінець це є про твою стресостійкість. Кожна травмуюча подія дає тобі стресостійкість, і коли ти вже пережив якусь подію, і ти вже знаєш, о, я пережив це, я мав досвід цього, зі мною нічого не сталося, значить я сильна, я можу пройти не тільки через це, а через інші, інші ем, перешкоди, які будуть на моєму житті. Тобто виробляється такий імунітет. І коли ти вже це зробив один раз, ти зможеш це зробити іще, і ще, і ще. І ми часто чуємо, що те, що не вбиває, нас робить нас сильнішим. І я думаю, що кожен стрес, кожна травматична подія пережита нами і робить нас сильнішими. Головне – винести уроки і сконцентруватися на тих можливостях, які тобі принесла ця е, травмуюча подія, які е, відкрилися перед тобою нові горизонти, е, що ти можеш робити зараз, що ти не міг робити раніше. Відповідьте собі на ці запитання і навіть, можливо, запишіть собі їх і дайте собі час для обдумування, тому що відкриваються нові можливості, їх треба побачити і їх треба використати для того, щоб стати щасливими і успішними. І на завершення хочу вам побажати, щоб ви завжди залишалися сміливими, тому що сміливі завжди щастя мають. Дякую. З вами була Оля Вітяк. Будь ласка, напишіть коментарі, можливо, у вас будуть запитання, можливо, ви будете мати якісь запитання, які будуть стосуватися інших тем. Ми, я відповім на ці запитання наступний раз і будемо мати з вами таку невеличку е, розмову е, і почерпати нову інформацію. Дякую. З вами була Оля Вітяк. До побачення.
Radio U A Chicago.